Всім добра. Так, перевірочка окуліровки брунькою. Ось окулірував я Світ Кап. Тут у мене росте великий персик білий Лебедєв. Ось я Харнас прищепляв. І Світ Кап. Тут різні. Хочу показати, як приживається брунька. Ну, скажуть мені, що потрібно там щось здирати, деревину. Ось брунька. Ось вона зелена. А ось брунька, Світ Кап, така мощна. Ось ще одна брунька. Ось приживається калюс, вже на нього напливає. Ось сама брунька і ось щиточок зелененький. Зелененький щиточок. Через пару тижнів знімемо плівочку, подивимось, як поприживалося. І ось, бачите, погано фокусує камера. Отак. Сама брунька чорна, щиточок зелений і ось язичок той, який був на самому дереві. Ну, все зелене. Значить, все поприживалося. Ось ще один сорт. Покажу вам так. Ось окуліровка крони. Ось брунечка. Ось відпадає хвостик, уже пожовтів. Ось ще одна брунечка. І зелененький щиточок. Бачите, тут краще видно. Зніму, як буду розмотувати вже. Покажу. Ось ще один. Одна. Бачите. І на тонкіших ось я прищепляв. І отак ось бруньку прищепляв. Так що будемо спостерігати. Ось тут теж. Ну, тут погано видно. Ось тут видно. Щиточок весь зелений, зелений. Так що він прижився.